Правоохоронці у посиленому режимі патрулюють вулиці населених пунктів, чергують на блокпостах, займаються профілактикою правопорушень, а також розкривають злочини та надають громадянам весь перелік поліцейських послуг.
На вихідних до Покровського районного управління поліції надійшло 211 повідомлень про правопорушення. З них 27 мають ознаки кримінальних правопорушень. Співробітники поліції задокументували один факт зберігання наркотичних речовин. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України.
Працівниками поліції було виявлено та зафіксовано факт зберігання зброї та боєприпасів.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 263 Кримінального кодексу України.
Поліціянти постійно виявляють водіїв, які не дотримуються правил дорожнього руху, тим самим наражаючи себе та інших людей на небезпеку.
Правоохоронці викрили вісьмох водіїв, які керували транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння. Відносно правопорушників складені адмінматеріали за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Правоохоронці закликають громадян дотримуватися правил воєнного стану, дотримуватися комендантської години та не ігнорувати сигнали тривоги.
Нагадуємо, що заборонено знімати та викладати у соціальні мережі роботу сил оборони, а також наслідки ворожих обстрілів.
Співробітники поліції закликають громадян бути пильними. Якщо ви помітили підозрілих осіб чи транспортний засіб або виявили потенційно вибухонебезпечний предмет, телефонуйте на оперативну лінію 102. Бережіть себе та вдалого робочого тижня.